Вітаю вас на каналі Аудіолюб.
Розділ дванадцятий. Захопливі відкриття. Незабаром кам'яна підлога кімнатчині була очищена від землі, піску й бур'яну. Діти виявили, що всі камені однакового розміру – великі, квадратні, щільно припасовані. Друзі їх докладно оглянули, присвічуючи ліхтариками, шукаючи той, який можна було підняти або зрушити з місця. Схоже, потрібний нам камінь повинен мати вставлене в нього металеве кільце, мовив Джуліан, але такого вони не знайшли. Усі камені виглядали однаково. Це було страшенно прикро. Джуліан намагався встромити лопату в щілини між каменями, в надії, що вдасться зрушити якийсь із них, та де там? Схоже, їх поклали на міцну підвалину. Після трьох годин важкої роботи діти вирішили перекусити. Усі дуже зголодніли й раділи, що в них багато припасів. Під час їжі вони обговорювали виниклу проблему. Виходить, вхід до підземелля не під цією кімнатою, сказав Джуліан. Це прикро, але тепер я вже не думаю, що східці можуть починатися звідси. Слід ще раз вивчити мапу і з'ясувати, де і в чому ми помилилися. Може, звичайно, статися, що виміри недокладні, тоді звіряння з мапою не допоможуть, але у будь-якому разі все ж варто спробувати. Вони ще раз уважно роздивилися мапу, щоб знайти місце, де починаються сходинки. Виявилось, що це неможливо зробити, бо масштаб зображення трьох поверхів на мапі був різний. Джуліан спантеличено дивився на неї, не знаючи, як бути. Здавалося, вони зайшли у глухий кут. На огляд усього першого поверху замку підуть роки. «Погляньте», – раптом сказала Джорджа, показуючи на отвір, який вони вважали мав означати колодязь. «Вхід до підземелля мав би бути поруч із колодязем. Якщо знайдемо його, то зможемо пошукати неподалік східці. Колодязь позначений на обох мапах, десь у центрі двору замку». «Чудова ідея», – похвалив Джуліан. «Ходімо в центр замку. Можна прикинути, де має бути колодязь. Радше отам, посеред колишнього двору». Діти вийшли з кам'яної кімнати на осоння. Усі відчували, що роблять значущу й важливу справу. Ну хіба не захоплює пошук золотих виливків? Діти були впевнені, що виливки у них під ногами, і їм і на гадку не спливало, що скарб може бути деінде. Вони стояли у зруйнованому дворі, який колись був розташований у центрі замку. Обійшли його довкіл, а тоді зупинилися, марно намагаючись побачити тут щось схоже на рештки старого колодязя.
Тут усе геть позаростало. Сюди понамітало з берега силу-силенну піску, який з часом позаростав кущами й бур'яном. Камені, якими колись був замощений великий двір, розсілися і лежали абияк. Здебільшого їх не було видно під піском і бур'яном. «Дивіться, кролик!» – раптом вигукнув Дік, побачивши великого рудого кролика, який неквапно швендяв двором і невдовзі зник у нірці. Потім з'явився ще один кролик. Посидів, подивився на дітей і теж кудись подівся. Діти були у захваті, вони вперше бачили ручних кроликів. А ось і третій, маленький, з безглуздо великими вухами і манюнім білим хвостиком. Він навіть не подивився на дітей. Трохи походив собі вистрибом, а тоді з дітлахам на забаву сів і почав мити великі вуха. Спершу одне, а потім друге. Але це було вже занадто для Тімоті. Він спостерігав за першими двома кроликами, що пробігли через двір, жодного разу не загавкавши. Але дивитися, як цей е, сисунець сидить перед твоїм носом і миє вуха, було занадто для будь-якого собаки. Тіммі збуджено загавкав і стрімголов кинувся на здивованого кролика. Мить малюк не рухався з місця. Його ще ніколи не лякали і не ганялися за ним, і він спантеличено дивився на величезного собаку, що біг просто на нього. Нарешті кролик обернувся і майнув навтьоки, і його хвостик підстрибував у такт стрибкам. А потім він раптом зник під кущем дроку неподалік від дітей. Тімоті побіг за ним і теж зник під великим кущем. У повітря злетіла хмара піску і землі. Тіммі намагався залізти у нірку слідом за кроликом і взявся енергійно розгрібати землю великими передніми лапами. Пес скиглив і гавкав від збудження, і, здавалося, не чув голосу Джорджі, яка гукала його. Він вирішив за будь-що упіймати кроленя. Пес достоту ошалів, розриваючи нору дедалі глибше. «Тіме, ти чуєш мене? До мене!» – кричала Джорджа. «Тут не можна ганяти кроликів. Ти знаєш, що не можна, ти погано поводишся. Зараз же до мене!» Але Тім не слухався. Він, як божевільний, продовжував розгріба... розгрібати землю. Джорджа побігла до нього, аж раптом метушня припинилась. Почувся переляканий дзявкіт, і враз настала тиша. Джорджа в подиві зазирнула під колючий кущ. Тім зник, його просто ніде не було. Натомість там зяяла величезна кроляча нора, яку розрив Тім, але самого Тіма не було. «Джуліане, Тім зник!» – перелякано сказала Джорджа. «Він же не міг залізти в кролячу нору, адже він такий великий». Діти стовпилися навколо розрослого куща дроку. Звідкись з-під нього долинало приглушене повискування. Джуліан не міг вийти з дива. «Він унизу, в норі», – сказав хлопець. «Диво та й годі. Вперше бачу, що собака заліз у кролячу нору. Як же ми будемо звідтіля його витягати?»
Спершу доведеться викопати кущ, рішуче сказала Джорджа. Вона ладна була викопати весь замок Кирін, щоб витягти Тіма. Не можу чути, як бідолашний Тім скиглить десь там унизу, і нічого не робити, щоб допомогти йому. Кущ був завеликий і колючий, щоб лізти під нього. Джуліан зрадів, що взяв з собою різні інструменти. Він пішов по сокиру. Власне, це була сокирка, але нею можна було пообтинати колючі гілки і зрубати кущ. Діти дружно взялися до роботи, і незабаром бідний кущ мав жалюгідний вигляд. З ним довелося деякий час поморочитися, бо він був колючий, міцний і непіддатливий. Доки він перетворився на маленький пеньок, у всіх вже були роздряпані руки. Стало добре видно яму, а Джуліан скерував у неї промінь ліхтарика. «Я знаю, що сталося!» – здивовано закричав він. «Тут старий колодязь. Кролики вирили нору біля неї, а коли Тім розрив нору, відкрився отвір криниці, і він туди провалився». «О, ні!» – запанікувала Джорджа. «Тіме, Тіме, з тобою все гаразд?» Вони почули здаля жалісне скиглення. Десь там був Тім. Дітлахи розбу... розгублено перезирнулися. «Ну, залишається одне», – сказав Джуліан. «Берімо лопати й копаємо, доки не відкриється шахта колодязя. Тоді ми, може, спустимо мотуз або що, дістанемо його». Усі взялися за лопати. Розкрити яму виявилося неважко, її прикривали тільки переплетені корені зрубаного куща дроку, каміння, що випадало з мурування, земля, пісок і камінчики. Мабуть, з вежі впала брила і перекрила цямрину. Решту зробили погода і кущ дроку. Лише гуртом дітям вдалося зрушити брилу. Під нею було прогнила дерев'яна книжка, кришка, яка колись закривала колодязь. Вона настільки прогнила, що подалася під вагою Тіма, і він впав у шахту. Джуліан відсунув дерев'яну кришку, і діти змогли зазирнути в колодязь. Він був дуже глибокий і темний. Звичайно, дна не було видно. Джуліан узяв камінчик і кинув його вниз. Вони прислухалися, чекаючи на сплеск. Але сплеску не було. Або в колодязі більше не лишилося води, або він такий глибокий, що сплеску не чути. «Гадаю, колодязь заглибокий, аби ми щось почули», – сказав Джуліан. «Але де ж Тім?» Він знов освітив колодязь ліхтариком і побачив Тіма. Багато років тому в колодязь впала велика брила і застрягла на невеликій глибині. От на цій тріснутій брилі сидів Тім, перелякано дивився вгору. Він не міг збагнути, що з ним трапилося. По стіні колодязя вниз вели старі металеві сходи. Ніхто не змигнувся, як Джорджа вже спускалася ними. Її не обходило, чи витримають її сходинки її вагу, і невдовзі вона вже дісталася до Тіма. Якось добрала способу взяти його собі на плече, протримуючи рукою, Повільно піднялася вгору. Інші троє допомогли їй вилізти з колодязя, і Тім весело застрибав навколо неї, щодуху гавкаючи і облизуючи. «Ну, досить, Тіме, – сказав Дік. – Ото не треба ганятися за кроликами. Однак ти нам добре прислужився. Ти знайшов колодязь. Тепер слід трохи роздивитися, і ми знайдемо вхід до підземелля». Діти знову заходилися шукати. Вони попідкопували всі кущі, повідкидали розсипані каменюки й копали далі, сподіваючись, що там є хід униз. Робота їх так захопила. Аж тут Енн знайшла вхід. Це сталося цілком випадково. Вона втомилася, сіла відпочити. Тоді лягла на живіт і почала порпатись у піску навколо себе. Раптом вона намацала щось тверде й холодне. Дівчинка відгорнула пісок і... Це ж треба! Під ним виявилося металеве кільце. Енн закричала, друзі звели на неї погляди. «Тут камінь із залізним кільцем!» – збуджено вигукнула Енн. Усі кинулися до неї. Джуліан лопатою обкопав довкола, і вони побачили увесь камінь. Справді, на ньому було кільце, а кільця бувають тільки на каменях, які навіщось треба зрушувати. Напевно, це і є той камінь, який закриває вхід до підземелля. Діти по черзі тягли за кільце, але камінь не рушив з місця. Тоді Джуліан прив'язав до кільця мотуз, і вони щосили потягли всі разом. Камінь трохи зрушився. Діти одразу це відчули. «Нумо ще раз усі разом!» – крикнув Джуліан. Так і зробили. Камінь знову ворухнувся і тоді раптом подався. Він піднявся вгору, а діти попадали одне на одного, як кісточки доміно, поставлені рядком. Тім кинувся до отвору і скажено загавкав, ніби внизу ховалися всі кролики на світі. Джуліан і Джорджа схопилися на рівні й собі кинулися до отвору, який відкрився під каменем. Діти стояли й дивилися вниз, сяючи на радощах. Вони таки знайшли вхід до підземелля. Круті сходинки, витисані в камені, вели вниз у чорноту. «Ходіть сюди!» – крикнув Джуліан, вмикаючи ліхтарик. «Ми знайшли, що шукали. Тепер у підземелля». Сходинки виявилися слизькими. Першим униз подався Тім, послизнувся і стрімголом скотився кількома сходинками, повискуючи від страху. Потім почав спускатися Джуліан, за ним Джорджа і Дік, останньою йшла Енн. Всі були страшенно схвильовані. Щиро кажучи, вони сподівалися одразу скрізь побачити купу золота і різних скарбів. Під крутими сходами було темно і стояв важкий дух. Енн стало тяжко дихати. «Сподіваюся, тут нормальне повітря», – сказав Джуліан. «Іноді в підземеллях повітря шкідливе. Якщо комусь стане зле, відразу кажіть, і ми повернемося нагору». Але хоч, можливо, хтось і відчув слабкість, жоден не зізнався в цьому. Надто захопливо відбувалися події, аби перейматися власним самопочуттям.
Сходи вели далеко вглиб. Нарешті вони закінчилися. Джуліан зійшов з останньої сходинки і посвітив довкола ліхтариком. Очам його відкрилося дивне видовище. Підземелля замку Кирін було висічене в самій скелі. Діти не розуміли, чи природні це печери, чи їх видовбали люди. Тим не менш, вони були таємничими, темними і сповненими відлунь. Коли Джуліан збуджено зітхнув, звук полинув у печері, а тоді відлунив звідусіль, як жива істота. Від цього дітям стало трохи моторошно. «Хіба це не дивно?» – тихо мовила Джорджа. Відлуння підхопило її слова, повторили їх багато разів і посилили їхнє звучання. Усі печери в підземеллі повторили луну. «Хіба це не дивно? Хіба це не дивно? Хіба це не дивно?» Енн узяла Діка за руку. Вона злякалася. Не любила відлуння. Вона розуміла, що це просто луна, але складалося враження, ніби справді поблизу стогнуть голоси тьми тьмущої людей, що причаїлися в печерах. «І де ж ті виливки?» – запитав Дік, і печери негайно відгукнулися. «Виливки! Де ж ті виливки? Виливки! Виливки!» Джуліан розреготався, і його регіт розлетівся на десятки лун, які виринули з підземелля і завирували навколо дітей. Усім стало трохи моторошно. «Ходімо», – сказав Джуліан. «Може, далі відлунь поменшає». «Далі!» – відлунило звідусіль. «Далі!» Діти відійшли від сходів і обстежили довкілля. Підземелля виявилось низькою, низкою вирубаних в скелі попід усім замком підвалів. Можливо, багато років тому в них тримали нещасних в'язнів, але здебільшого це були складські приміщення. «Хотів би я знати, в якому підвалі сховали виливки», – мовив Джуліан. Він зупинився і вийняв з кишені мапу, присвітив собі ліхтариком. І хоча на мапі було позначено місце виливки, хлопець не міг зорієнтуватися, в якому напрямі рухатися. «Гей, тут двері до сусіднього підвалу!» – раптом крикнув Дік. «Закладаюсь, ми саме його й шукаємо. Зуба даю, що виливки там!»